Так, друзі, розбираємо нарешті наступний такий сервіс, метод заробітку криптовалют. Вірніше, метод один і тот же, це у нас стейкінг, але потрібно розуміти, що ж ми будемо стейкати. Стейкати ми будемо проекти, які мають фундамент, базу, які мають ком'юніті, які входять в топ сто по CoinMarketCap. Це дуже важливо. І таким одним із таких проєктів є InjectiveProtocol. Туди занесли велику кількість грошей, великі фонди. А, щоб ви розуміли, скільки виробляє блоків, скільки on-chain транзакцій, тобто всього, скільки було зроблено транзакцій, воно показує тут, скільки добувається один блок, скільки коштує одна транзакція. Тобто це дешевий блокчейн. І взагалі Injective позиціонує як себе як е, надстройка над DeFi. Тобто <clears throat> вам не потрібні вже розробники, щоб зробити там який-то DeFi протокол, біржу маленьку і так далі і тому подібне. Всього пару кліків на InjectiveProtocol, і ви вже можете без проблем створювати складні смарт-контракти і так далі. Тобто Injective покращує це роботу. До речі, я недавно тут проводив дослідження, що Injective також зроблено на блокчейні Космосу. Тут десь відео буде про нього. Так ось, е, на рахунок CoinMarketCap. Я вже казав, що от входить топ сто, займає вісімдесят дев'яте місце. Всього, всього капіталізація проекту п'ятсот двадцять лямів, перспектива є велика. Е, подивимося по е, all-time high, у нього там було скільки? сорок два, ну сорок два, сорок три на максимум, на піки сорок три двадцять дев'ять. Тобто здорово, здоровий проект входить в топ сто, має ком'юніті. Давайте подивимося на транзакції. Я часто дивлюся на on-chain аналітику, тобто це корисна штука. Вона просто закриває дуже багато питань. Якщо ти бачиш, що там daily там транзакції є, ось пише, типа, скільки транзакцій всього було зроблено, скільки а, випущено. Да? Ну, капу ми вже з вами дивилися, е, кількість, е, час добутого блоку, потім е, всього гаманців, тобто мільйон шістсот двадцять п'ять було створено гаманців. На цьому протоколі вже створено дві тисячі, більше двох тисяч, а, більше двох тисяч проєктів. Так, я хочу подивитися транзакції, напевно. Зараз я з вами разом глянемо, тому що я не часто користуюся а, цим експлорером їхнім. Так, ну дивіться. Лям двісті транзакцій за добу. Ну, це, в принципі, окей, це хорошо. Тобто, типа, блін, за тридцять днів там сорок лямів транзакцій. Це живий проект з живим ком'юніті і, ну, on-chain аналітика показує, що окей. Далі.
По курсу, по курсу. Мені так нравляться проекти, в яких біда. <laughs> Щоб ви розуміли, ну, не сильно біда, але суть в тому, що ми були на піки, на піки, там сорок, CoinMarketCap показував сорок три двадцять дев'ять, а тут у нас п'ятдесят два даже пік. Тобто ми помпанулись, впали, помпанулись, впали, помпанулись, впали, помпанулись, впали. Ну, о, дивимося по ресайчику, що в нас скоро буде розворот. Але не факт. Тому що я вчора охренів, коли Трамп знову політику свою, тарифів, давай, коротше, заводити цю дискотеку, давай це все заново. Те, то все, що ми пройшли в минулому році, заново за Гренландію, Європа, там Данія, Німеччина, Франція, і Нідерланди, і так далі і тому подібне. Давайте їм тарифи спочатку десять відсотків, потім двадцять п'ять відсотків з першого червня. Ой, ламає всі дрова, але ми ж прийшли сюди не на один день поспекулювати, да? Ми прийшли з вами довгострокові інвестиції, розмірено, без суєти, без дьоргання, без нервів, без щоденних дивляння на трафік, на графіки криптовалют. Тобто ми прийшли з вами чітко розуміти, що а, ми прийшли заробляти. Але тактика, наша стратегія – це заробляти вдовго. Повірте, я грався і фьючами, я грався і трейдингом, і скальпінгом, і інтрадей, і все, що можна. Простіше всього інвестування, довгий період. Тобто ви займаєтесь, ви проінвестували, вибрали удачний час. Я тільки в цьому році, ну, в двадцять п'ятому році зрозумів, що таке удачний час. Ну, я скажу, що в крипті, от якщо ти сказав, це железобетонно. Ні, в крипті потрібно адаптуватися до умов, тому що світ, геополітика, економіка швидко змінюється і потрібно розуміти, що а, відбувається. Плюс ви отримуєте додаткові знання, додаткову аналітику, і кожен час, кожен раз ви маєте апгрейднути свої е, знання, і свої, е, щоб це призвело до ефективних дій. Так ось, вернемося до I N J. Injective Protocol на сайті Staking Rewards пише, що у нас дванадцять і сім A P R було більше, було більше, зараз трішки подупав відсоток. А курс п'ять двадцять зараз, всього застейкано триста три мільйони монет, ну тобто, ну, досить велике таке, п'ятдесят відсотків всієї крипти застейкано, тобто показує, ну, реально статистику, що більшість людей засовує гроші в стейкінг. І я їх розумію, що вони це роблять. І тепер же ж виникає питання, а куди ж стейкати? Ну, тут взагалі питань нема. Тут у нас є wallet, де там feature staking. Є Trust Wallet, це гаманець біржі Binance, вони володіють повністю цим гаманцем, і в них є така функція стейкінга. Тобто ми отут можемо вибрати Injective Protocol.
Порахувати, ми засунемо там, мені нравиться цифра, п'ять тисяч монет. Засунувши п'ять тисяч монет, ви щомісяця будете получати п'ятдесят дев'ять монет. п'ятдесят дев'ять умножити на п'ять – це е, двісті п'ятдесят доларів. Тобто двісті п'ятдесят доларів це по нинішньому курсу, там п'ять на п'ять, да, двісті п'ятдесят, ну, коротше, около трьохсот монет будете отримувати, о, около трьохсот доларів будете отримувати щомісяця при нинішньому курсу. До речі, на рахунок курсу. Ви, якщо ви підписані на наш телеграм-канал, в коментарях буде закріплене повідомлення на чаті, і там будуть повідомлення з телеграм-каналу, то ви могли бачити, що я прораховував курси за допомогою штучного інтелекту, прораховував курси валют, в які я інвестував і на які я роблю огляди. А за допомогою ШІ я прораховував, наприклад, при досягненні капіталізації. От у нас зараз капіталізація всіх альткоїнів, окрім бі ті сі і ефіра, е, там дев'ятсот лярдів, да, займає, там, ну, вісімсот вісімдесят вісім якраз лярдів пише. А при досягненні в два і чотири, два і чотири, я думаю, я сподіваюся, це моя хотілка, це чисто моя хотілка, я не знаю, чи точно вона туди піде чи ні, але я сподіваюся, що вона туди сходить. При капіталізації два і чотири мільйони мені штучний інтелект порахував, порахував, що курс INJ буде порядка, порядка сто вісімдесят доларів. Тобто від ста шістдесяти до двохсот десь, ну я брав середнє там сто вісімдесят, да? Тобто ми можемо сходити аж сюди. Ну, тобто проект свіжий, проект новий, запустився там в двадцять першому році, як і дот, як і атоми. Тобто це не такі дохлі старічки, це старічок. Є і купа нових зараз проєктів, типу Sei, Sui, Aptos і так далі, і туди теж купа грошей позасовували. Але, але практика показує, що ті, що більше на слуху крутяться, ті в останню чергу можуть пампити. Але не факт, що і INJ, DOT, Atom будуть в першу чергу пампити. Я, ну, не мо-, не можу ніяк це гарантувати. Я роблю ставку, що з часом це буде. Типа. А на рахунок курсу сто шістдесят це майже в три рази більше, ну реально більше, ніж в три рази, чим А Т Х попереднього курсу. Але, але, але е, ринок може там прокачати. Дивіться, наприклад, виросте капіталізація там в три рази, да? Ну, логічно подумати, що всі монети зроблять ікс три. Ну, реально, просто помножили на три всі монети, але ж так це не працює. Якась монета там зробить десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, на навіть сто іксів, а деяка монета взагалі ніфіга не зробить, просто сосками це. І таке буває. Деякі там зроблять п'ять іксів, типа, це у випадку альтсезону.
Але тут десь буде лінк на відео, чи в кінці відео я поставлю, чому я ставлю на рост в цьому році, там чітко розписано. Так ось, ситуація проста. Купили, завели там Binance, Bybit, неважно, через пі ту пі, купили на цих біржах Injective, засунули, тут є інструкція, плюс в нашому ком'юніті, безкоштовно для нашого ком'юніті є стейкінг-навігатор, це покрокова пі ді еф-інструкція для INJ Atom Cosmos, ой, INJ Atom Dot, е, як застейкати, де купляти, що брати, що робити, як вибрати валідатора, який дійсно гарний. До речі, на рахунок валідаторів. Валідатори – це ті люди, які підтверджують транзакції та добувають нові блоки. На відміну від Proof of Work майнінга, на якому працює, консенсусу, на якому працює біткоін, да? А, там не потрібно обладнання, АСІК майнери і прочі, да? Тут потрібно стейки. Тобто люди, от я, наприклад, голосую за валідатора своїм депозитом, і у валідатора більше шансів підтвердити транзакцію та знайти блок. От така фішка, типу, є. Так ось, на рахунок валідаторів. Я завжди шукаю вітчизняного валідатора Everstake. Рекомендую їх, хлопці гарні, під управлінням них майже шість лярдів активів, тобто їм довірили шість лярдів активів. Тобто, ну, це гарні хлопці, показують завжди гарну роботу. І, відповідно, в Trust Wallet можна вибрати валідатор InjectiveProtocol. Так, друзі, у мене на цьому все. Якщо у вас виникли питання на рахунок, як це зробити і так далі, або пишіть в коментарях, або переходьте в наш чатик. Всім гарного дня!